То
Ви знаєте, у мене завжди було таке питання. Президенти, прем'єри-міністри, вони вміють, у них така математика, вони так розбираються, вони бізнесмени, і не можуть вони вирахувати, коли кладеться дорога європейська, скільки вона коштує, і не можуть вирішити цю проблему. От вони зараз запросили до Одеси е, Саакашвілі Михайла. Мені це дуже приємно. Я б хотів би, щоб вони запросили фахівця із, із Німеччини, який е, ну, працює, має справу з дорогами. З дорогами.
А чому вам не подобається, як в Черкасах ремонтують?
В Черкасах? <clears throat> Ну, по-перше, мені не сподобається сам мер міста. Міста саме. Це людина, яка дивиться, і вона зразу так дивиться, де він щось може собі в карман положити, перш за все. І, ціка... і його дороги не цікавлять. Його цікавить свій карман. Це я відверто кажу, пане Одаричу. Бо доводити до такого стану дороги, це, знаєте, перш за все, що, про що це говорить? Це говорить про те, що наша культура, а культура що це? Це дороги. Культура – це е, коли люди розмовляють не на мові бля-бля-бля, а розмовляють нормально. А от дитина приходить в школу і теж, теж це переймає, теж приймає цю, цю мову. Тому починати треба з культури. Культури української, нашої. А то ми дуже багатько говоримо про культуру. У нас міністр є, а культури немає, як в тому анекдоті кажуть. І це відноситься до культури. До культури доріг, до культури е, транспорту, тролейбуса, автобуса, до культури відношення до пенсіонерів. Це культура все. Ще ви, що, перш за все починати треба з етикету культурного, дипломатичного, юридичного, професійного і таке інше. Культура. Після культури будемо розмовляти. Там іде історія України і таке інше. А коли ви спитали мене за культуру України, ви, не, ви мене вибачте, я ставлю мінус президенту, мінус прем'єр-міністру і всім там міністрам, які там сидять, і тим бізнесменам, які оці, оцю, оцю роботу виконують. Оце, що вони виконують, це п'ятдесят відсотків, а п'ятдесят відсотків йде туди, туди, наліво. Хоч кажуть, давай працювати з корупцією, ось вам корупція, оце лице корупції. Дивіться, любуйтеся, куди воно йде. Все.